Вітаю, ви на телеканалі ВІТА, і це програма «Наші», в якій ми спілкуємося з українцями, які своїми вчинками наближають нашу перемогу. І сьогодні ми у шостій школі, тож говоритимемо з людиною, яка являється наставником для дітей та своїм прикладом показує гідну позицію громадянина України. Гість програми Владислав Качур. Владислав Качур – вчитель англійської та німецької мови гімназії номер 6. Входить до п'ятірки найкращих вчителів України за версією Global Teacher Prize 2018 року. З початку воєнного вторгнення Росії в Україну активно волонтерить. Виступив координатором передачі гуманітарної допомоги з-за кордону від друзів та колег. 5 років поспіль є частиною унікального освітнього екологічного проєкту Climate Action Project. Вітаю вас, Владиславе. Ваша професія зумовлює вас постійно бути в центрі уваги перед людьми, в яких лише відбувається становлення. Коли розпочалася повномасштабна війна, які слова ви знайшли для своїх вихованців?
З початком війни я особливо пам'ятаю перші уроки, тому що спочатку був хаос, але потім вже відновилось навчання, і це були онлайн-зустрічі, і мені як вчителю потрібно було бути зразком для своїх учнів, зразком стійкості, що все добре, що ми переможемо. І
Насправді були такі у вас відчуття впевненості, чи також емоції розхитувалися?
оскільки, ну, звичайно, трошки були емоційні качелі, але я не давав собі слабинку, тому що одразу на третій день війни мене запросили в школу допомагати. Ну, я тут працюю в цій школі, і в нас, я фактично жив в школі. І тому я бачив, що відбувається, і це мене дуже надихало. І у зв'язку з волонтерством я розумів з тими людьми, з якими я спілкувався, що не буде того, чого очікує Рашка. <laughs> І тому я дітей підбадьорював, надихав. У нас навіть були такі завдання, типу, зроби мем про Рашку, там, про війну з Росією. Тобто це дітей розвантажувало емоційно.
Без гумору нікуди.
Діти у нас дуже креативні. І також ми робили такий фотоальбом для нас. Тобто наші зустрічі ми розпочинали з фото і закінчували з фото. І словами «Слава Україні», «Героям слава». Особливо щемно було, коли була 9 година, це була хвилина мовчання. І теж і діти часто ось не могли теж стримати сліз. Але позаяк відчуття єдності з іншими, що вони не самі, що вони про них турбуються, піклуються. І оце спілкування з однолітками і з вчителем теж воно давало свої позитивні результати.
Насправді, сьогодні вже можна говорити про те, що становлення громадянської позиції в українців маленьких вже відбувається. На вашу думку, який б матиме вплив в цілому на Україну те, що вони в такому маленькому віці вже такі великі патріоти?
Це початок становлення зовсім нової України. Я можу судити про це ставлення, зі зміни в ставленні до навчання, до позиціонування себе як українця, українки, до любові до своєї батьківщини, яка не просто проявляється в якихось банальних словах або в якійсь шароварщині, якої дуже було багато перед цим. Тобто зміщується фокус в освіті, і він змістився в дітей. Тобто і свідченням цього є багато юних теж волонтерів, і така чітка позиція дітей, які чітко знають, з ким воює країна, які чітко вірять в перемогу України, і які долучаються до багатьох речей, щоб підтримувати так наших захисників.
Ми бачили у вас і малюнки прекрасні, створені вашими учнями. Про що говорять вони? Які саме ідеї вони намагаються передати, малюючи?
Зазвичай це слова підтримки нашим захисникам та захисницям. Це, звісно, наше відоме вітання «Слава Україні! Героям слава! ЗСУ переможе! Ми віримо в вас!» І я вважаю, ось такі малюнки і така дитяча увага і дитяча підтримка в цій війні, вона є ключовою. Тому що я, коли спілкуюся з нашими захисниками і захисницями, які знаходяться там, і єдина, а дуже багатьох оця фраза «ми тут заради дітей». І коли вони бачать, що ті дітки надсилають ці малюночки, там смаколики, ще щось, це їх дуже піднімає їхній дух. Вони нагадує це їм про те, за що вони там.
Насправді, наші військовослужбовці дійсно сьогодні супергерої для українців маленьких. А які ще цікаві проекти, в тому числі благодійні, створюють зараз учні ваші? До чого долучаються і які найцікавіші, можливо, вам і запам'яталися?
Якщо говорити загалом за освітню сферу і учнів в цій сфері, учнів, з якими я працюю, то деякі проекти були заплановані, а деякі виникли спонтанно. І ось, наприклад, з початком осені стартував проєкт Climate Action Project, в якому я є амбасадором в Україні. Ми щорічно до нього долучались. І мета цього проєкту – привернути увагу до змін клімату і до екологічних проблем, які є в країнах. І коли я оголосив учням про те, що відкривається цей проєкт, стартує, у нас є змога показати світу, розказати про те, що відбувається в Україні, Були великий відгук в дитячих серцях, знайшло це. І ми провели кілька зустріч з найкращими школами світу, які входять в мережу найкращих шкіл світу. Це школи Індії, Арабських Еміратів, це школи з Канади так само. І діти розповідали про наслідки війни в Україні. І для них це було дуже важливо. І в кінці слайди завершувались: «Не забудьте задонатити і підтримати Україну». І ось такі речі от в цих проектах вони показують їхнє ставлення. Тобто дітям важливо говорити світу про це, а говорити іноземною мовою і говорити своїм одноліткам – це є дуже важливо. І ось це один з прикладів. Інший приклад – це коли я організовую різний збір для військових, надсилаємо ми їм різну допомогу, то в нас таки організувався спонтанний волонтерський такий штаб юний. І дітки, вони самі запаковують сухофрукти для військових. Там міцний горішок вони назвали цей комплект. Дуже творчо підійшла там одна з мам, яка це організовує. Ну і дітки вже неодноразово вони надсилали то 100 пакетів таких, то 120, шкарпетки, малюнки. І, тобто це ще один приклад того, яким чином діти прості долучаються. Там різновіковий, скажімо так, набір діток залучених. Ну і, звісно, ось, наприклад, зараз ми будемо відправляти нашим бійцям ще одну допомогу. Слава Богу, зібрали. І там дітки з одного з четвертих класів, вони теж намалювали малюночки, захотіли теж надіслати нашим захисникам.
Ми бачили у вас в постах заклики на підтримку військових саме ліками, адже ми сьогодні всі забули і про пандемію, і про те, що сезонність грипу і вірусних захворювань, а їм потрібно ще й зброю тримати та відвоювати наші території. Які вже успіхи в цьому напрямку, що вдалося передати для них і яким чином збирали?
Хочу зробити маленьку ремарку з того, що починаючи з березня місяця інтенсивно наших бійців підтримувало дуже багато людей. І я в цьому теж безпосередньо брав участь і допомагав. І було передано за цей час більше 100 партій допомоги в різні частини. І буквально після Нового року до мене звернулися бійці з двох частин, з двох бригад. Це 46-та бригада і це 108-й гірсько-штурмовий батальйон. І вони, тобто спочатку я написав, чи все є, все окей. Мені відписали, ну ні, ніби все є, нічого не потрібно. Потім зразу ж в той же день в кінці дуже велика пішла, видно, така пандемія просто грипу, хвиля різко.
Хвиля.
Мені зразу написали, що треба збирати. Я одразу запостив інформацію, попросив Моїх друзів на Фейсбук, хто може підтримати. І ми буквально за 2 години ми зібрали суму, яка дозволила закупити все необхідне з ліків. І вже вона відправила, і вже бійці отримали допомогу. Ну і зараз збір триває, от сьогодні ще ось до кінця дня. Завтра ми відправляємо, це вже каремати, бандажі, ще певні ліки для наших військових, які потрібні.
Звідки запити беруться? У вас є хтось особисто серед друзів, чи це вже така налагоджена система волонтерства?
Це налагоджена система волонтерства. Коли почалась війна, основним принципом, за яким я працював, ну, якщо ви пам'ятаєте, був дуже великий хаос. Всі бралися за все.
Всі хотіли допомогти, але не знали як.
Так. І ось цей етап становлення, він пройшов, ну, для мене дуже, ну, я намагався скоординувати і фокусуватись на головному. І в мене чітко були напрямки, там, медичні заклади, військові і так далі. Я набивав паралельно собі базу з волонтерів, базу запитів, тобто з ким я підтримую, і я безпосередньо тримаю зв'язок з тими, хто там. Це мій основний принцип. Тобто через когось мені дуже важко зрозуміти потреби. Коли безпосередньо спілкуюся з людиною, то... І от, в принципі, те, що я підтримую напряму зв'язок з цими людьми, дає мені чітко усвідомлювати їхні проблеми, їхні потреби і діяти.
І те, що допомога насправді доїде.
Точно. Це був основний принцип, тому що, на жаль, було багато і шахраїв, вони з'являлись, і були випадки, тому що я співпрацюю з багатьма країнами, коли виявлялись навіть серед іноземців недобросовісні люди. І тут потрібно бути...
Ось якраз наступне запитання моє до вас. Кожен свідомий українець сьогодні намагається допомогти, маючи ті чи інші здібності. Ви володієте німецькою та англійською. Чи долучалися ви якимось чином до благодійності, чи залучали наших друзів за кордону?
Так, звісно. Перше, що я зробив, це було, по-моєму, третій день війни. Я записав відкрите звернення до своїх друзів і колег з усіх країн англійською мовою. Це було бомбосховище, ми ще вибирали, ну, де зняти, тому що було дуже, ну, лячно. І на нього відгукнулось дуже-дуже багато людей. Ну, якщо, наприклад, взяти проект Climate Action Project, то в мене є друзі з усього світу, абсолютно. В будь-якому куточку світу є ті вчителі, які знають про проблеми України, які одразу відгукнулись.
Ви в цьому проєкті вже не перший рік.
Так, звичайно, я п'ятий рік в ньому. В мене ще позаяк багато друзів з тими, з ким я вчився в університеті, однокурсників, які теж є багато за кордоном. Ну і вийшло так, що моє володіння мовою, воно допомогло. І я розумів, що в Україні дуже важко було знаходити, був шалений дефіцит, медикаменти, карімати, оті всі речі, це було дуже важко дістати. І я просив мені дати офіційні запити, я їх перекладав, я їх надсилав відповідні організації, і ці організації вже надсилали те, що потрібно. Тобто це була така схема, вона до сих пір діє. Так.
Тобто ви виступили таким координатором допомоги, яку, власне, вдалося передати. Що саме, в якій кількості вдалося отримати допомогу?
Хочу сказати, що я зараз все не пригадаю, але дуже потужно одразу
На що було акцент поставлено?
кожен намагався зайняти нішу. І одразу всі кинулись шукати броніки і тому подібні речі. Я вирішив, що я все-таки сфокусуюсь на більш медичних оцих речах, тому що це теж потрібно. Ті ж самі реабілітаційні центри і так далі. Тому більшість допомоги – це медичного характеру. Завдяки друзям з Польщі, з міста Краки, з міста Глівіце були передані дуже дороговартісні речі на одну з наших лікарень, яка допомагає в реабілітації нашим бійцям. Також з Німеччини, з міста Тріру і з міста Хайденхайм теж нам постійно допомагають. І вони теж передають дуже дороговартісні речі, яких просто не знайти. І там зазвичай відбувається це так: є запит на лікарню офіційний, лікарня має якісь апарати, які вже є списані, але вони де-факто в Україні це щось інноваційне. Ну, наприклад, якщо це 10-й, 11-й, 12-й рік, ну, це хороші речі, вони працюють. І вони сюди їх доставляють, і таким чином ось ми працюємо.
Маючи таких чудових друзів за кордоном, володіючи такою силою, да, володіючи мовами, ви могли би поїхати за кордон і там чудово влаштуватися, отримувати високу заробітну плату. Що саме вас стримує не виїхати з України і раніше чому не стримувало вас? Чому ви залишилися в звичайній вінницькій школі?
Насправді, після, наприклад, перша хвиля таких спокус була після першої моєї великої перемоги в Україні як вчителя премії Національний Global Teacher Prize. Було дуже багато запитів, потреб, але я акцентував, вирішив, що я буду залишатись у Вінниці і буду однозначно залишатись в освіті. Те, що мене тримає до сих пір в школі, це, напевно, ось моя така якась любов до дітей. Я такий надзвичайний альтруїст. В даному, хоча це звучить банально, звичайно. І мені дуже подобається працювати з дітьми. За кордон поїхати, щоб...
Але там також діти. Чому саме українські діти?
Тому що українські діти особливі. Вони це рідні діти, ми з ними на одній ментальній хвилі, ми з ними розуміємо один одного з півслова. І коли я бачу учня, якого я там в 5 класі навчав, і вже він 10-класник, 11-класник, я бачу цей вау-результат, і є якась відповідальність.
До якого ви доклали свою руку?
Да, є відповідальність. А скільки учнів долучились теж до зборів коштів, випускників? Це теж такі кейси. І зараз в мене є три моїх учениці, які є моїми колегами, коліжаночками. Да. <laughs> Тобто так, доступність іде, і діти це відчувають.
Дуже раді тому, що ви продовжуєте креативно підходити до викладання, до навчання дітей. І моє запитання до вас з такого приводу. Коли російські ракети летять до нас, в Україну, вони ціллю обирають не лише вбивства, а й знищення, в принципі, всього розвитку нашого, в тому числі розвитку наших дітей. Поки Наші діти вчать першу допомогу, як надавати, поки вони сидять в підвалах, ховаючись від бомбардувань. Вони могли би зараз займатися, розвиватися, технології вивчати. На вашу думку, чи вдається нині Російській Федерації, російським окупантам досягнути того плану, який був початковий?
На мою думку, вони не досягнули своїх цілей. На початку дійсно була велика така якась паніка, хаос, але зараз діти, вони більш стійкі до тих викликів, які перед ними є. Ми перед цим був коронавірус, коли всім було важко, а тут всі зрозуміли, це просто ніщо порівняно з війною.
Ще одна криза.
І змінились цінності дітей. Якщо говорити про навчання, вони розуміють, що тепер це не просто щось загальне, це про них, це про їхнє майбутнє і це про них як про українців. Тому що, на мою думку, основнією з причин війни є малоосвіченість росіян, які вирішують питання тільки так. І наші діти чітко усвідомлюють, яким чином вони будуть жити далі і що вони хочуть робити. Тому цілей не досягнуто. І я думаю, що наші діти тепер є прикладом для всього світу, так само як вчителі, військові, медики.
Чи задумувались ви про те, що будете викладати саме воєнний час? В незалежній Україні 21 сторіччі вам доведеться проводити заняття в укриттях. Яких слів ви добираєте, щоб пояснити дітям, що саме нині відбувається, і як розряджуєте в укриттях?
Хочу сказати, що зараз на даному етапі пояснювати щось дітям немає сенсу. Вони інколи знають більше, ніж ми, дорослі, про війну, і вони є таким прикладом багато в чому для нас. Тому щодо розрядки, дійсно, в мене є свої якісь вчительські лайфхаки, яким чином стабілізувати їхній емоційний стан, але з кожним уроком я хочу сказати, що такої потреби стає дедалі, не так багато, як було перед цим. Окремо бувають випадки, коли діти чують про те, що хтось загинув, коли втрачають, там потрібний підхід і потрібно дитині допомогти.
Насправді, от кожного дня у нас жахливі новини в стрічці. Коли ви бачите там в Дніпрі, в Броварах жахіття, вам потрібно починати урок. Чи згадуєте ви і аналізуєте на уроці все це?
На жаль, часу в мене немає на уроці, щоб так сильно вникати в ці теми. Я просто до того, що діти, вони знають про те, що відбулось, і на уроці, якщо я буду знову акцентувати ще раз увагу на цьому, тобто ми повинні створити для них безпечне інформаційне середовище, вони і так живуть в ньому.
В стресі постійному.
Школа – це має бути такий, на мою думку, острівець, який давав би їм можливість тримати баланс, тобто таку якусь виваженість.
І я думаю, що ще раз нагадувати про те, що десь було вбито когось, вони про це знають. Тому
Насправді дуже важливо сьогодні акцентувати увагу на освіті, якраз забуваючи хоча б ненадовго про те, що нині відбуваються такі жахіття. А які проєкти, в яких ви берете участь, сьогодні актуальні під час війни в тому числі?
один з проєктів, в якому я вже не один рік, це проєкт «Демократична школа» від Європейського центру Вергеланда, який підтримується Міністерством освіти і науки України. То в рамках цього проєкту з початком війни було два таких проєкти, підпроєкти, які були спрямовані на інтеграцію молоді, яка проживає в центрах розміщення внутрішньопереміщених осіб. І другий проєкт – це були заняття з дошкільнятами, щоб трошки їх розвантажувати, зайняти чимось. Ці два проєкти пройшли успішно. І наразі теж я був відібраний як регіональний координатор проєкту IREX «Єднання заради миру», в рамках якого теж планується підтримка внутрішньопереміщених осіб.
Працюючи з переселенцями, з маленькими переселенцями, які бачили війну в повній мірі, з всіма жахіттями, як ви справляєтеся як викладач, коли діти залякані, коли вони приїжджають і не можуть повною мірою сприймати інформацію, а закриті? Які методи використовуєте?
Для цього дітям потрібний час. Справа в тому, що всередині кожної дитини є ось певний емоційний стан, і дуже важливо дітям той негатив, який є всередині, той стрес, його вивільнити, щоб він не мучив, не гриз дитину зсередини. Тому на початку, коли я приходив в певні шелтери, були діти, які просто сиділи під столами, вони не вилазили звідти, і вони постійно аукали і щось таке от робили. Тобто це такий от приклад того, як дитина не вийшла з стресу. І моє завдання було просто, перше, це викликати в дитину довіру, щоб вона мені довіряла. І друге, це допомагати дійсно їй вивантажувати свої емоції. Як це робиться? Це робиться засобами і тієї ж самої арт-терапії, коли вони можуть малювати навіть ті картинки, які незрозумілі нам, вивільняючи свої негативні емоції. Через рух діти люблять рухатись, це якісь руханки, пісні з рухами і так далі. Тобто є багато таких методів, і Україна тепер має унікальний досвід якраз в тому, яким чином працювати з такими дітками.
Працювати з такими дітьми і можемо, в принципі, далі передавати такий досвід, якщо потрібен комусь із інших країн. А яка нині ваша мотивація? Що тримає вас? Де берете ресурси, аби самому віддавати і висвітлювати ту енергію і креатив?
Скажу так, що я дуже нон-стоп працював в порядку 9 чи 8 місяців до листопада. Це було просто такий феєрверк, тобто кожен день це дуже багато роботи. Потім я все-таки взяв собі невеличку паузу, тому що людина, вона має таку, може вигорати. І для того, щоб цього уникнути, просто потрібно давати собі відпочивати хоч інколи. Тому що я от якраз те, чому навчився тепер, це тримати баланс між зусиллями і, відповідно, волонтерством, роботою, відпочинком. Це дуже важливо зараз. І саме це є запорукою того, щоб рухатись далі. Ну і ще один для мене такий важливий момент – це моя віра в Бога. Це те, що мене тримає, і те, що дає мені сенс в моєму життю. Я розумію, заради чого я тут і яка ціль в моєму житті.
Дякую вам, Владиславе, за вашу позицію, за те, що легко справляєтеся з викликами, які нині постають перед освітянами в ці важкі часи, і за те, що показуєте гідний приклад дітям.
Дякую вам. Все буде Україна!
Тож сподіваємося, вже зовсім скоро учні будуть вивчати в підручниках всесвітньої історії героїчний подвиг українського народу, нашу перемогу над рашизмом. Тож долучаємося до цієї боротьби і пишемо історію разом. Це була програма «Наші». Зустрінемось.